Така материнська плата сьогодні перед нами. Причина, по якій вона тут, являється те, що вона не включається, не стартує зображення, не виводить зображення. Добута вона була з розпаковки 10 кг заліза комп'ютерного. Одна з перших розпаковок там в мене була. І отака плата довгий час лишалася невідомою. Модель її була для мене невідома. Зрозуміло тільки, що тут PGA 370 і все. Зображення не виводить, в біосі глянути. В принципі, модель там і не глянеш в біосі особливо, ну, хоча б приблизно було зрозуміло, що за звір. І довгий час я якби шукав, шукав, а потім вже махнув рукою, кинув її в коробку з платами неробочими. І сьогодні просто випала вільна хвилина достати і захотілося, а ось я її включу сьогодні, а вдруг вийде її включити. Вдруг запрацює, то вже не перший раз, то, напевно, вже третій чи четвертий раз. Спроба з багаточисленними, скажімо так, спробами <laughs> включити. Тут було багато що перепробувано, мінялися джампери. Дуже дивно, що положення джамперів саме таке, а не горизонтальне, тому що тут числа починаються 1 і 3. От. А в табличці, отут у нас Показується, от, що 1 і 2 положення. Замикати потрібно перше, друге. От, а перше, друге у нас виходить С і С. Тому джампери повинні стояти горизонтально, вони стоять тут вертикально натикані. От. Більше тут джамперів нема, тут два джампери, які відповідають швидше всього за подачу живлення. І там, і тут два джампери. Тобто джампери я вже перепробував, справа не в них. Тут два мости, південний і північний, тут під кожухом Манлі. Вони при включенні не гріються, вони холодні, що не є добре. От. Процесор теплий, працює і все нормально. От. Зразу глянемо, що тут у нас. Процик, тестовий процесор, Celeron. При провірці завжди треба ставити процесор, який не жалко, тому що мало що там з материнською платою, і може піти живлення на нього 3 вольта і його просто спалити за одну секунду. Тому ставити треба процесори от брелки, так скажем. Таке довге вступне слово, тому що без того смисл якби втрачається. Хтось може подумати, для чого мені та материнська плата.